Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословення кожному з вас. І ми продовжуємо з вами вивчати істину Слова Божого. Ми продовжуємо з вами вчитися всіх істин, всього, що Бог сьогодні відкриває для нас і дає для нас, щоб ми ще більше і більше могли розуміти Його, щоб ми ще більше і більше могли пізнавати Його, нашого Бога, нашого Царя, нашого Тата, нашого Батька. Ну і це слово, яке сьогодні ми приготували для вас. Я думаю, що для кожного це слово буде дуже цінним, дуже сильним. Багато хто переглянув своє ставлення до Бога. І тема сьогоднішнього нашого слова – це вічн... Він люблячий батько. Бог люблячий батько. Він тато. Хто він для тебе? Бог. Хто для тебе сьогодні є Бог? Бог, який на небі, там, десь далеко. Бог, який всемогутній, всесильний, праведний. Бог, до кого ти можеш звертатися тільки дивлячись в небо. Чи тато, батько, який любить, який готовий прийняти, який готовий обняти, який готовий тебе підтримати, який завжди має для тебе слово, слово підбадьорення, слово любові. Хто він для тебе? Постав сьогодні собі це запитання. І сьогодні я вірю, що це слово, воно відкриє тобі справжню суть нашого Бога. Хто він? Він є люблячий батько. Він є люблячий батько. Тому які в тебе сьогодні стосунки з Богом? Які сьогодні ти будуєш стосунки з ним? Як з татом? З батьком? Чи просто як з Богом? Він Бог, він там на небі, я тут на землі. Я деколи молюся, і Бог відповідає. Чи ні, чи як батько, чи я приходжу так, як до тата до нього. Чи я приходжу до нього і кажу, батько, в мене є те-то, те-то і те-то, мені потрібна твоя поміч, мені потрібне твоє благословіння. Це важливо. В Івана, в першому розділі, в дванадцятому вірші написано так. Каже, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імені Його, тим, хто прийняли Його. Тобто, якщо ти повірив в Нього, як в Господа і Спасителя, ти став Його сином, ти стала Його донькою, якого він дуже-дуже сильно любить, тому що написано в Євангелії від Івана три шістнадцять, що так бо Бог полюбив світ, так Бог сильно полюбив тебе, як свого сина, як свою дочку. І його любов безмежна, велика і сильна. І він любить, незважаючи ні на що. Коли ти оступаєшся, коли ти падаєш, коли ти робиш щось неправильно, Коли ти грішиш, коли твоє життя ще не є таким, яким би ти хотів його мати, Він люблячий батько, Він любить тебе до кінця, незважаючи ні на що. Тому що Ісус Христос, Син Його, заплатив за тебе і за мене ціну, щоби ти сьогодні став Його сином, щоби ти сьогодні стала Його донькою, щоби ти стала тою, яку Бог любить безмежно сильно. І ти маєш повне право, як син, як дочка, приходити до Нього і будувати з ним стосунки не просто як з Богом, всемогутнім, всесильним, великим, а як з татом, як з батьком. Коли ти приходиш до нього в молитві, ти можеш приклонитися до нього. Ти можеш бути в його присутності. І він може говорити з тобою. І ти маєш чути його голос. Це не просто має бути монолог. Молитва – це не монолог. Молитва – це діалог. Коли ти говориш з татом, і тато тобі відповідає. Коли ти молишся Богу, він відповідає. Він завжди відповідає. Біда в тому, що ми не чуємо деколи. Біда в тому, що ми не готові відкривати свої духовні вуха, щоб його чути. Що він говорить сьогодні в моє життя? Ми чекаємо, ми молимося і чекаємо дні, тижні, місяці, роки, поки Бог дасть відповідь. Він каже, я вже маю відповідь. Коли ти приходиш до мене, я вже маю для тебе відповідь, я готовий з тобою говорити. Бо каже, вівці чують голос свого пастора, а діти чують голос свого батька, свого тата. Діти чують. Якщо ти не чуєш, тобі потрібно сьогодні замислитись, зупинитись, передивитися своє життя і свої стосунки з ним, як з татом. Передивитися, що не так, чому я не чую голос Бога. Може, ти маєш чути голос Бога. Якщо ти прийняв його в своє серце і ти повірив в нього, як свого Господа і Спасителя, це тобі дало владу стати сином Бога. І ти маєш право з ним спілкуватися, і він буде говорити з тобою. І він буде благословляти тебе, і він буде відповідати на кожну твою молитву одразу. Одразу, не треба довго чекати. Він відповідає, він дає відповідь. Якщо ти за щось молився, Бог дає відповідь. Що тоді, тоді, то я тобі дам то. Тоді, тоді, то я зроблю для тебе це. І ти вже знаєш. І ти вже починаєш розуміти. Я хочу вам показати один гарний приклад. Дуже гарний приклад, дуже цікавий приклад, дуже такий приклад, який ми повинні всі переймати, яким ми повинні всі жити. Це стосунки Ісуса Христа і Бога. Тато і син. Він завжди до нього приходив як до тата. Він завжди з ним спілкувався як з татом. І Бог з ним говорив. І Бог давав йому слово підбадьорення. І Бог пригортав його. І Бог ізливав на нього свою велику любов. І тому ми прочитаємо зараз з чотирнадцятого розділу в Євангелії від Івана. З чотирнадцятого розділу.
Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що я йду приготувати місце для вас. Місце, місце вам. І знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були й мого Отця. Відтепер його знаєте ви, і його бачили. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить, і вистачить нам, промовляє до нього Ісус. Скільки часу я з вами? Ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Ти не віруй, не, чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла Отці. І повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І далі там говориться, говорить Ісус дуже багато про Отця, про стосунки з Богом. Ми все читати не будемо, ви перечитаєте. Тоді того дня ви пізнаєте, що в своїм я Отці, а ви в мені, а я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, то любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда Іскаріотський його: що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів до нього і сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. А хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. І дивлячись, що говорить Ісус: Отець в мені, а я в Отці. Тобто, коли ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Бог поселився в твоєму серці. Потрібно перестати думати, що Бог лише десь там, далеко на небі. Він там. Ні, Він тут, в твоєму серці. Він поселився в твоєму серці. І стосунки з тата сином – це коли Отець перебуває в тобі, а ти перебуваєш в ньому. Ти перебуваєш в Бозі. Ти перебуваєш в Його присутності, а Він перебуває в тобі. Оці правильні стосунки з Богом, з люблячим Богом.
Ісус показує, що як ви не бачите. Якщо ви бачили мене, ви вже бачили Отця, ви вже бачили Бога. І тому Він говорить, що коли ти повіриш в Нього, як Ісуса Христа і Господа і Спасителя, коли ти приймеш Його в своє серце, Він каже, ми прийдемо з Отцем, ми закладемо в тобі оселю, ми поселимося і будемо жити в твоєму серці. І ми будемо в тобі, а ти будеш в нас. Бог є в тобі, в твоєму серці, якщо ти прийняв Його як Господа і Спасителя. Коли ти покаявся, коли ти віддав Йому своє життя, коли ти сказав Йому, Господь, я хочу, щоб ти був Богом мого життя. І в цей самий момент Він став твоїм татом, батьком, до кого ти можеш приходити в молитві, до кого ти можеш приходити в благоговінні, до кого ти можеш приходити в Його просто присутність, навіть відпочивати в Його присутності, насолоджуватися Його присутністю, бути біля Нього і бути з Ним. В Його присутності так добре. Коли ми молимося, Божа присутність наповняє наш дім, наповняє нашу молитву. Бог наповняє своєю присутністю. Бог огортає своєю любов'ю. Коли ти це переживаєш, це є безцінно. Ти не можеш передати це словами. Ти не можеш розказати, як це. Але коли твоя душа, твій дух, вони просто тріпочуть перед ним, перед його присутністю. Коли в твоєму серці мир, коли в твоєму серці спокій, коли тобі добре, коли тобі радісно, це його присутність. Це Він так проявляється в твоєму житті, коли ти молишся з ним. Але важливо, важливо розуміти, що ти син, а він батько, він тато, який любить, який підтирає тебе, який закриває очі на твої косяки, який каже, я простив тебе, бо мій син заплатив за всі твої гріхи, які були, які є, які будуть. І я не згадаю тобі жодного гріха, він каже, як люблячий батько. Не згадаю жодного гріха. Він благословляє тебе. Він ізливає на тебе, коли ти з ним у правильних стосунках, в цих стосунках любові. Коли ти з ним як з татом говориш. І він тобі відповідає, і ти чуєш його голос. Його голос є приємний, ніжний. Його голос ти не можеш передати своїми устами, своїми емоціями, коли він говорить з тобою, коли він наповняє тебе, коли наповняє твоє серце. Тому побудуй правильні стосунки з ним. Побудуй ці стосунки як батько з сином. Коли ти приходиш до нього, коли ти говориш з ним, коли ти спілкуєшся з ним, коли він наповняє тебе, коли він дійсно живе в твоєму серці.
Якщо Він живе в твоєму серці, там нема місця для смутку, там нема місця для горя, там нема місця для диявола, тому що Він живе там. Він пробуває в тобі. І ти приходиш до нього і спілкуєшся з ним, як з татом, як з люблячим татом. Я хочу прочитати ще одне місце Писання, дуже цікаве місце Писання, про стосунки батька і сина, тобто двох синів. І багато віруючих сьогодні людей, вони або в одному положенні, або в другому положенні. Сьогодні перед Богом. Дехто живе ціле життя з Господом, але не приходить до нього так, як до батька, нарікає на нього. Каже: Господи, чого ти мені не поміг, за що ти мене наказуєш, чого ти мене покарав, чого ти не відповів, чого ти такий. Другі йдуть від Бога, але потім повертаються, бачать, що вони не можуть без нього жити, що вони не можуть більше без нього існувати. Коли вони одного разу його прийняли, вони залишили, але вони все одно повертаються з часом. Повертаються до батька, повертаються до свого тата. Зрозумівши, що вони поступили неправильно, зрозумівши, що вони пішли не тою дорогою, пішли не туди, куди Бог їх кликав, коли Бог, куди Бог їх вів. І це буде притча про блудного, про блудного сина, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. І, і він відповів: у чоловіка одного було два сини, молодший з них сказав: батько, дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався далеко до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий в тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і пристав до, до одного з мешканців цієї землі. І той вислав його на поля свої пасти свиней. І він бажав наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба, аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з наймитів твоїх. І вставши, він пішов до батька свого. Коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і узвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти тебе та супроти І недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване, та заколіть, і будемо їсти і радіти, бо це син мій був мертвий і ожив, бо пропав і знайшовся. І почали веселитися вони. І син старший був його в полі, і коли він йшов і наближався додому, почув музику та танці. І покликав одного із слуг, та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелив заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько і став просити його. А той відповів до батька і сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козенята не дав, щоб я й з приятелями своїми потішився. Коли ж світ син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти назавжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись і тішитись треба, бо <clears throat> треба було, бо це брат твій, був мертвий і ожив, бо пропав і знайшовся. Один син просто забрав все і пішов у світ. І коли настала в нього біда, і коли він побачив, що він не може, і він згадав, каже, в мене є тато, в мене є батько, я можу прийти до нього. І він прийме мене. І ми бачимо цю історію, що тато дуже сильно зрадів, дуже переповнився жалем. Він побіг назустріч його сина, незважаючи на те, що син так поступив, він пропив всі гроші, він все прогуляв. Він докотився до самого низу, щоб разом з свинями їсти ті стручки, і то йому їх навіть не давали тих стручків. Він опустився на нижче дно, яке тільки можливе було. Але яка любов батька, яка любов тата? Він побачив, це мій син. Подайте йому найкращу одежу, подайте йому перстень. Давайте заколемо теля, ми зараз будемо їсти, ми будемо святкувати, мій син прийшов. Заміть одне, що тато йому навіть просто не згадав про те, що він зробив. Тато не сказав йому, ти такий сякий, ти поступив так, ти мене не послухав. Ні, він з любов'ю прийняв його в своє серце, він з любов'ю його обняв, він з любов'ю тішився, що його син вернувся, що його син повернувся додому. Так, його син оступився, так, його син зробив неправильно. Він неправильно поступив, але він його прийняв. Так само сьогодні Бог. Він приймає своїх дітей і він радіє, і небо тішиться, коли ви повертаєтесь, коли сини його і дочки повертаються до нього назад.
Коли вони осознають, вони починають розуміти, що вони пішли не на правильний шлях, що вони зробили неправильно. І Бог так само, Він не згадує. Він не згадує жодного гріха, Він не згадує, що ти був такий, що ти був сякий. Ти мене залишив, ти пішов, ти оступився, ти впав. Він обнімає тебе і любить тебе. Бо він люблячий батько, він люблячий тато. І він радіє, коли ти повертаєшся, коли ти приходиш до нього, коли ти осознаєш перед ним, що ти зробив неправильно. Багато хто каже, Господи, я вже недостойний повернутися, я недостойний бути з тобою. Але Бог сьогодні каже тобі через це місце Писання, ти достойний, ти син. Ти пропав був і знайшовся. Ти пропав був і повернувся. Ти син. Він каже, ти син мій улюблений. Ти син, якого я люблю. Я знаю, що ти зробив неправильно. Я знаю, що ти прийняв таке рішення. Він каже, я не засуджую тебе. Він не засуджує, він любить. Каже, я люблю тебе, я, я приймаю тебе. Ти, мій син, я тобі даю найкращу одіж. Я тобі даю все найкраще. І все, що моє, воно твоє. І ти маєш право на все, що є в нього в небі. Все, що він має, ти маєш далі всі ті самі права і повноваження. Ти маєш далі те все саме, він не забирає це від тебе. Ти повинен зрозуміти, наскільки він любить тебе сильно. Наскільки він любить кожну людину. Кожного. І багато є віруючих, багато людей, які ходять до церкви, які моляться, які читають Біблію, але нарікають, як оцей, що ми тільки що прочитали. Я служив тобі, я був біля тебе, я ходив до церкви, а ти мені навіть то не дав, а ти мене не благословив, Господи. Але Бог каже, як? Каже, все твоє, воно моє. Все моє, воно твоє. В чому проблема? Ти міг просто брати все, що необхідно в своєму Царстві Божому, тому що ти мій син. Але більшість людей, вони просто сидять в церкві, вони просто моляться. І вони не можуть зрозуміти, що вони мають право брати в Царстві Божому всі благословення неба, які належать їм. І вони нарікають на Бога. І вони кажуть, Бог, ти мені не даєш, Бог, ти не благословляєш. Бог, чому я хворію? Бог, чому в мене це, чому в мене то? А цей прийшов, і він благословений, а цей прийшов, він щасливий, а цей прийшов, він радісний, а він був там у світі, а він робив те-то й те-то. Але Бог це не згадує. Він каже, сину мій, все, що є моє, воно є твоє. І ти маєш повне право на всі благословіння неба. І попередні ефіри ми з вами говорили про благословіння неба. Ми говорили про достаток і процвітання. Це те, що приготував Господь Бог для кожного віруючого, для кожної дитини. Наскільки Він любить тебе, що Він не забирає від тебе цю частку. Він не забирає від тебе те, чим Він тебе благословив.
Хоча цей тато, так як в цьому місці Писання, він міг сина не простити. Він міг сказати: сину, ти поступив неправильно. Ти згрішив, я не хочу з тобою мати проблем. Більше нічого. А він каже, я хоча б та прийми мене рабом. А він каже, ні, так ти мій син. Я розумію, що ти поступив неправильно. Ми багато приймаємо неправильних рішень. Ми багато можемо щось зробити не так. Але наскільки він нас любить, незважаючи на ці рішення. Якщо подивитися, коли ми десь в своїх сім'ях приймаємо неправильні рішення, наші рідні нас засуджують зразу, кажуть, ти зробив неправильно, як ти міг так поступити? Що ти зробив? Але наш тато, наш Господь, він так не поступає. Він каже, я люблю тебе, я прощаю тебе. Я знаю, що ти зробив неправильно. Я знаю, що тобі було важко прийняти, приймати рішення. Я знаю, що ти не знав, як правильно поступити. І ти прийняв неправильне рішення. Він любить тебе. Він люблячий батько, він тато. Тому приходи до нього як до батька. Приходи до нього як до тата. Приходи до нього. Не бійся повернутися до нього. Не бійся прийти до нього і визнати перед ним, що так я прогрішився, Господи, так я зробив неправильно. І він прийме тебе, і він огорне тебе, і він наповнить тебе своєю любов'ю, своєю радістю, своєю милістю і всім, чим він приготував для тебе. Він любить тебе, він люблячий тато, який прощає провину, який благословляє, який зливає своє благословіння неба на тебе, який буде продовжувати це робити, незважаючи ні на що. Тому що за тебе заплачена ціна. Ісус Христос помер за те, щоб ти був сьогодні сином Бога. За те, щоб ти сьогодні був під Його покровом, під Його захистом, під Його щитом. Щоб тобі були доступні всі благословіння небес. Щоб ти сьогодні міг брати все, що тобі необхідно в Його царстві. Щоб ти міг сьогодні чути Його голос, спілкуватися з Ним, перебувати в Його присутності, не просто одно монотонна молитва, а коли говориш ти, потім говорить Бог. І ти приймаєш це слово, і ти роздумуєш над цим словом, і твоє серце радіє. Не знаю, чи ви таке переживаєте, але коли ми молимося, коли ми спілкуємося з Богом, коли Бог нам відповідає, просто серце наповнюється радістю. Серце наповнюється такою радістю, що неможливо навіть передати. Бог мені сказав слово, Бог проговорив сьогодні до мене, Бог, тато мій сьогодні зі мною спілкувався. Це прекрасно, коли ти спілкуєшся з ним. Це прекрасно, коли ти перебуваєш в його любові, в його милості, коли ти перебуваєш в його присутності. Тому нехай вас Бог благословить. Будуйте з ним стосунки, як з татом, як з люблячим батьком. Не просто як з Богом, а з татом.
І нехай вас Бог благословить. І нехай Бог ізлиє на вас всі благословіння неба. І нехай Бог ізлиє на вас всю благодать і милість, яку Він має. І сьогодні нехай Він наповнить вас надміру своєю присутністю, любов'ю, радістю. Прийди сьогодні в Його обійми. Прийди сьогодні до Нього як до тата. І твоє життя поміняється. І ти будеш благословений в ім'я Ісуса. Тому поділіться цим ефіром. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. Цим самим ви допоможете другим людям дізнатися, що Бог є люблячий батько, що Бог є люблячий тато, який любить без міри, який любить надміру. Тому нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.